Привіт усім! У цьому відео я розповім про торгові сесії, які можна використовувати на криптовалютному ринку, зокрема про AM та PM сесію. Ті, хто торгує індексами, вже знайомі з цими сесіями, оскільки вони є торговими сесіями, що використовуються на індексах. За досвідом та зауваженнями трейдерів, які торгують криптовалютою, було виявлено, що під час цих сесій на криптовалютному ринку відбуваються основні рухи протягом дня. Тому це відео буде корисним для тих, хто не може торгувати на форекс-сесіях через свою основну зайнятість, а торгівля під час цих сесій дозволить поєднувати трейдинг з іншою роботою. AM-сесія починається о 15:30 та триває до 19:00. PM-сесія починається з 20:00 та триває до 23:00. Між ними є годинний проміжок, котрий являється ланчем та в рамках якого волатильність може знижуватись, але не завжди. У кожної сесії є своя кілзона. Кілзона AM сесії триває годину, починаючи із 17 та о 18 вона закінчується. PM кілзона триває 1,5 години та починається о 20:30, а закінчується о 22:00. Тепер перейдемо до графіка ефіру. О 20:00 почалась PM сесія, тому спробуємо проаналізувати ринок та війти в позицію на даній сесії. Бачимо, що ціна робила full fill даного імбалансу та тестувала ордер блок, який відноситься до 4-годинного періоду. На годинному таймфреймі це виглядало все як POI, котра перекривала імбаланс по ліву сторону. У результаті ребалансу оновлювалася структура та утворювався імбаланс, що відноситься до годинного таймфрейму, та ціна його вже перекрила. На М15 ціна робила displacement, але одразу рухалась вгору. Після чого ми побачили зняття ліквідності, реакцію на rejection, та зараз актуальним для відкриття позиції є даний імбаланс. Спробуємо від нього війти. Кинемо лімітку на його початок, як завжди, take на 1,5 RR. Введемо дані на біржі. І впишемо об'єм.
Наш ордер поставлено, очікуємо його виконання. Бачимо, сьогоднішній день не став виключенням, та PM-сесію ми отримали підвищену волатильність. Ціна зазвичай одразу реагує на найближчий інструмент. І, як бачимо, так сьогодні і сталося, якраз в кілзону PM-сесії ми отримуємо основний move. Тому дочекаємось остаточного виконання позиції та будемо закінчувати відео. Як бачимо, позиція закрита по тейк-профіту. На цьому будемо відео закінчувати. Надіюсь, ви візьмете на замітку те, що на криптовалюті можна брати до уваги кілзони, котрі відносяться до індексів. І якщо ви проведете бектест, то побачите, що у цей час ціна набагато красивіше рухається, та якщо ваші упередження правильні, то модель, від котрої ви робили вхід, вона буде відпрацьовувати набагато скоріше, ніж зазвичай. Якщо ми перейдемо на хвилинний таймфрейм, то побачимо, що з моменту нашого входу до виходу пройшло тільки 16 хвилин. Тобто це дуже швидко, і нам вдалося за цей час забрати 1,5 RR. На цьому відео закінчено. Всім дякую за перегляд.